Формує будову свого тіла без всякої хімії, алхімії лише на турпродукт є бенепіядне грам алкоголю, а 50 кілограм желіза. 50 цент, це не абцент, аргумент. 50 цент, хуярнув штанги, гантелі на руки. Для охуєної прокачки біцепсів і трицепсів. Великі амбіції, не треба поліції. Це вам не секс, кекс, реп, антистрес, спорт як потреба, рух життя продовжує не здаватись. Фак, фак, юватафак. Матюкаю з вірою в небесного отця, творця, владику. Не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя повість, по совісті на моїй совісті. Давно вже не дитина, а мужчина на щуках щитина за плечима моїми очима 33 років прожитих життя, в якому була і наркота, і алкоголь, розборки, драки невірні друзі, несправжнє кохання, брехливий друг, не на любов. Я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях вірний, правильний, істинний справедливий, спортивний. Десь по рації передали папарації Тобі цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація без деградації. Передали тупі по рації, сильну мотивацію, десь Деспора... Ації передали попарації. Тобі цю сильну мотивацію. це реабілітація, адаптація без деградації передали тобі. По цю сильну мотивацію.